Добрий раночок, шановна спільнота, шановна поетична родина. Щиро бажаю всім перемоги, миру і розквіту. Вибачте, будь ласка, за трохи підсівший голос, застуда не дає про себе знати. Але це ніщо в порівнянні з тим, з тими випробуваннями, які випали на долю наших захисників. Хлопці і дівчата боронять нас і рідну неньку Україну в дощ і холод, в неймовірну спеку. І коли дмуть вітри під шквальним вогнем реактивної артилерії, ракетно-бомбових ударами ворога по всій довжині фронту. Загартовані в боях, мужні й сильні, воїни, що вступають в бій з переважаючою силою ворога, яка в технічному забезпеченні, так і в кількісному складі живої сили набагато переважає на наші Збройні сили. А наше з вами першочергове завдання – допомагати їм морально і матеріально. Ось чому і було започатковано поетичне волонтерство. Перед тим, як почати, я хочу нагадати, що під час етеру в коментарях будуть з'являтися номери банківських рахунків, на які можна донатити для наших славних Збройних сил. А ми починаємо з вірша, який я написав нещодавно, і він називається «Не так багато». Я попрошу не так багато, простого миру на землі, щоб в кожній хаті було свято, був хліб із сіллю на столі, щоб люди щиро посміхались, і борщ варили, і кутю, щоб зустрічались, обіймались, раділи власному життю, щоб діти не йшли в солдати, не знали, що таке війна. Невже прошу я так багато? У чому тут, у чому наша тут вина? Прошу я дати людям розум, аби могли вони збагнуть. Добро сильніше за погрози, тож хай у мирі всі живуть. І я прошу не так багато, добра і миру на землі, щоб кожен день приносив свято, а доля кликала в політ. Я справді вірю, так і буде. Здолаєм бурю, шторм і вир, і зрозуміють правду люди, що краще не війна, а мир. Так, дуже хочеться миру. Але це потребує від нас великих зусиль, бути сильними фізично і морально, тому що мир нам ніхто не подарує. Його треба вибороти, в нього неймовірно велика ціна. Тисячі людських життів покладено на вівтар війни. І щоб максимально уберегти наших захисників, маємо їм допомагати всіма наявними засобами.
Якщо вже з'явилися номери банківських карток, то не забуваємо донатити на потреби наших З С У. Хлопцям дуже потрібні дрони, прилади нічного бачення, тепловізори, реби та багато іншого. Тільки разом ми зможемо протистояти агресії і тільки спільними зусиллями можемо досягти миру. Наступний вірш, який я хочу зачитати, присвячений нашим захисникам. Я дуже хочу, щоб ми їм змогли допомогти і щоб наш мир наступив якомога швидше. І наступив мир для нас в тому варіанті, який ми заслуговуємо. Щоб наша країна була ціла, щоб ми повернули свої території, повернули всіх до нашої неньки України. Там бетон розлітався на друзки, смолоскипом палала земля. Все змішалось, прильоти і пуски, крик дорослих і плач немовлят. Кров змішалася з пилом і брудом, і не знаєш, чи день це, чи ніч. Але все ж не забули. Ми люди, українці, і в цьому вся річ. Чи то хмара, хмарами небо закрило, чи то диму завіса густа. Віра в правду надала нам крила. Лиш вперед промовляли вуста. Де бетон розлітався на шмаття, скалки різали тіло, мов ніж. Всі пліч опліч стояли, бо браття, ворогам не зламати рубіж. Кожен знав, що за ним батьківщина. Відступати ніхто з них не звик. Вдома мати пишалася сином. Він опора, герой, захисник. Так, всі вони герої, наші хлопці і дівчата, які стали на захист своєї батьківщини. Але вони всі живі люди і потребують нашої уваги і підтримки, як матеріальної, так і духовної. Я стикнувся з такою ситуацією, коли я на автобусній зупинці чекав приходу маршрутного автобуса, побачив, як у поряд стоячий транспорт сідали хлопці військові. Виявляється, вони е, підготувалися до ротації в зону бойових дій. Я підійшов до, до них, побалакали трошки, і я подарував хлопцям декілька примірників своєї поетичної збірки. І, чесно кажучи, в мене було дуже велике здивування, коли через деякий час вони мені зателефонували і спитали, чи немає у мене ще збірок, щоб їм надіслати. Знаєте, я зробив це з дуже великим задоволенням. Тож, давайте не будемо забувати, завдяки, завдяки кому ми зустрічаємо ранки.
Радіємо сходу сонця. Кожна копійка, зібрана нами, наближає нашу перемогу. Рахунки та номери карток дивіться в коментарях. Наступний вірш має назву «Такі ми є». Шукаємо віками справедливість. І знаємо, що за осінню зима, за слабкістю завжди пливе вразливість. Де правди не було, там і нема. Правий чомусь той є той, хто має силу, кийок великий, біцепси і зріст. Ще й доля нас, як деревце трусила, як кошеня так смикала за хвіст. Але ми сильні, хоч маленькі зростом, вміємо відстояти рідний дім. Ніхто не обіцяв, що буде просто, та й результат побачать не усі. Нас намагались знищити віками, вогнем палили, рвали на шматки. А ми боролись, мужньо з ворогами, та відкидали напади плітки. Тож знайте, ось ми є, є й Україна. Від Криму й до засніжених Карпат, на схід і південь у вогні в руїнах, та віра є, розквітнемо, мов сад. Ми не шукаємо щастя за кордоном, і дороги не шукаємо прямі. Ми жилові, це всім давно відомо, тож світлий дім будуємо самі. Але чому тоді, скажіть, будь ласка, іде у нас на знищення війна? Чому нахабні зайди, знявши маски, п'яніють від убивств, як від вина? Чому їх танки топчуть сад і поле, а греблі підриває їх тротил? Нам здатися на милість їх? Ніколи. Ми буде, битись будемо до останніх сил. Не станемо за їх законом жити. Підуть вони, як час без вороття. Ми вміємо і битись, і любити. І знаємо, що свобода – це життя. Не треба нам шукати справедливість, вона у нас закладена з дідів. Ми тільки разом, сильні й невразливі, до війн, до спеки, сильних холодів. Такими нас зростила рідна мати, навчила захищатись від біди. Нікому не дамо себе зламати, такими є і будемо завжди. Так, такими ми будемо завжди, допоки в нас тече кров козацька. Ми свободолюбивий вільний народ, а свою волю треба не тільки захищати, а й мати чим це робити. Тож не забуваємо про збір для Збройних сил України. Дивимося номери рахунків. По хто стільки може, хто гривню, хто десять, хтось сто гривень. Кожен, кож, кожна копійка наша наближає нас до перемоги. І наступний вірш, я, який приготував, присвячений рідному краю, його неповторній красі. Вірш називається «Він вартий».
Останні зорі м'яко згасли, червоним загорівся схід. Мить неймовірна і прекрасна. День починає бачить світ. Он з першим променем химери з плечей зняли свої плащі, і я побачив, мабуть, першим, що то дерева і кущі. Краєчком сонце посміхалось, ще й дарувало всім тепло. Весна зимою попрощалась, і навкруги все ожило. А там, де ніби було пусто, яскраві фарби хтось розлив. Квітковий світ свої пелюстки нам показав, як ексклюзив. Моргав барвінок синьоокий, ромашка в біле одяглась, волошки стали руки в боки, трава до сонця потяглась. Там колосом гайдали злаки, спориш заплівся килимком, соромились червоні маки, роїлись бджоли над лужком. Дзюрчить струмочок неглибокий, на бережку росте чебрець, там ковила впадає в око, кульбаба свій плете вінець, а над усім бездонне небо, безмежно лагідна блакить. Пливе хмаринка, наче лебідь, граційно здалеку летить. Так мало слів, щоб передати, як пахне степ баштанський наш. Для цього треба завітати, аби відкрився цей пейзаж. А ще почуєте до того чарівний голос солов'я, ранковий степ, Інгул, дорога. Крокую нею я в поля. Щоразу у такі хвилини, коли надроджується день, я вірю, що мій край – перлина. Він вартий віршів і пісень. Для повноцінного виконання бойових завдань нашим бійцям потрібна зброя, відповідне медичне забезпечення, теплий одяг, взуття, повноцінний харчовий раціон. Без нашої підтримки їм буде дуже важко. Підтримки не тільки матеріальної, а й моральної. Вони повинні знати, що про них дбають, вірять і чекають додому, живими, з перемогою. Їхні батьки, діти, дружини, рідна матінка земля. Як і завжди, неможливий ніякий етер без теми кохання і без теми коханої жінки. І тому я хочу зачитати вірш «Кохана жінка». Кохана жінка – це ковток повітря, без неї ти не можеш навіть дня. Ідеш по лезу, наступив на вістря, приборкав норовливого коня – це апогей безмежного кохання. Не згадую, а нею я живу, фізичне і духовне поєднання, не в снах, не в мріях, просто наяву. Моя кохана часом вередлива, а я їй вибачаю все в житті і хочу, щоб вона була щаслива.
У наших доль магічному злитті. Без неї я себе не уявляю. Вона ковток води у суховій. Вночі і вдень я скарб оберігаю, і з вірою у здійснення всіх мрій. Все буде добре, буде все чудово. Допоки я кохаю, я живу. І кожен рух її, і кожне слово – це казка, яку бачу наяву. Життя продовжується, кидаючи нам виклик за викликом. І нам треба вміти, а якщо не вміємо, то вчитися на них відповідати. Нам ніхто нічого не подарує і не зробить просто так. Тож треба вміти досягати вершин самому. Звісно, допомога, якщо це дружньо, ніхто ніколи не завадить, і ми в таких випадках вміємо бути вдячними, але й самі повинні докласти зусиль, тож не забуваємо донатити на потреби наших Збройних сил. А хлопцям треба допомагати всім, чим ми можемо. Е, я деякий час тому написав вірш побажання для мирних і військових людей. І я думаю, що він, ви зі мною розділите мою думку. Усім, хто за столом у теплій хаті, і тим, хто на нулі рятує світ. Бажаю миру, мрії хай крилаті, здійсняться і залишать добрий слід. Нам доля смер... смертний бій оголосила, але ми діти рідної землі. Хай знає світ, що в єдності є сила, і тих, хто вдома, і тих, хто на нулі. Хай доня стріне батька, мати сина, колоссям всіх порадують поля, зітхне нарешті ненька Україна, і відродиться із попелу земля. Лиш разом переможем, любі друзі. На краще будуть зміни у житті, старим хай буде шана по заслузі, і мають вільний вибір молоді. Бажаю всім любові, море щастя, а Бог вам подарує добрий, до, довгий вік. Омріяне й задумане хай вдасться, чи жінка, чи дитя, чи чоловік. Нехай, нехай, хай наші мрії здійсняться, нам рідні повернуться, наші рідні повернуться до своїх домівок, а слово «війна» назавжди буде викреслено з нашої мови. Перемоги всім, миру і здійснення мрій. Я е, щиро вірю, що так і буде, що ми переможемо, тому що ми разом, ми єдині. І наша ненька Україна вистоїть, наша рідна мати. І вірш, який я зараз хочу вам зачитати, він присвячений нашій ненці Україні.
Ти будь благословенна, Україно, квітуча рідна матінка земля, прекрасна і неповторна батьківщина, твої степи, і гори, і моря, вражає загадковість Аюдагу, краса вершин засніжених Карпат, ти наша гордість, віра і наснага, святковий дзвін, що кличе на парад, дбайлива мати для синів і дочок. Як нам болить, тобі в душі пече, зав'яжеш коси у тугий віночок і будеш гнати ворога мечем. Найкраща в світі ненька Україна, блакитне небо в золоті поля, лунає всюди мова солов'їна, та рясно родить щедрая земля. І хай не зазіхають супостати, тебе їм не схилити, не зламать, про себе і дітей ти вмієш дбати і можеш гордо голову тримать. Хоч як би не складалась наша доля, ти завжди приголубиш, обіймеш, цінуєш, бережеш свободу й волю, твоє тепло і добро не мають меж. Я щиро вірю і повторюю це, що наша ненька Україна сильна, вона вистоїть, вона витримає. І, і ми переможемо у цій кровопролитній війні. Не затронути тему дітей на, в цей час просто, ну, я не маю права. І наступний вірш про наших дітей, яких, можемо сказати навіть так, не зламала, а образила війна. Але вони теж сильні і вони вірять, що ми переможемо. Сидить дитина на узбіччі, на її щічках слід від сліз, в очах не страх, скоріше відчай. Нервово витирає ніс. Були ще вчора мама й тато, був старший брат, була сестра. Снаряд поцілив прямо в хату, така ось зла у долі гра. Сиділа дівчинка, мовчала. За що відразу стільки бід? Як жити далі? Ще не знала. Чому такий жорстокий світ? Ніщо не йде від нас безслідно. До ніг притислась собача, мабуть, вважав її за рідну. Тулився й тихо він скавчав, жаліла злякану тваринку, а те й не проти йти до рук. Найкраще накрила кутиком хустинки, відчула серце тихий стук. Що ж плач, не плач, рідня на небі. Та й хто шукає, той знайде. Нам до людей, мій друже, треба. Кудись дорога приведе. Щось гуркотіло, вибухало, здригалась іноді земля, малеча шляхом крокувала, позаду балки і поля. Хотілось пити, їсти трішки, не відчувала збитих ніг, здолала шлях далекий пішки, а поряд з нею песик біг. Разом було їм веселіше. Пес розумів, що треба йти, наразі стало ще тепліше, попереду он блокпости. А ще побачила по тому. Не в тому Жовто-блакитний рідний стяг. Дали знаки і білі втома, відчула важкість є в ногах, в очах дитячих потемніло. Затрачено багато сил, немов чужим здалося тіло, і тихо сіло в бруд і пил. Маленький друг, що біг, що бігав поряд, на сполох вдарив, не мовчав. Він, щоб не трапилося горя, з усіх сил голосно гавчав. У їх, і їх почувши, бігли люди, маленьким двом допомогти. Тепер усе в них добре буде. Нагодували, одягли. Тож бути разом то є сила. Здолали відстань, бруд і пил. За собача дівча просило, коли її везли десь в тил. Не забирайте мене друга. Він скрізь зі мною був щодня. Це відданість, а не заслуга, ми з ним тепер немов рідня. Не бійсь, дитино, він з тобою. Вас розлучить ніхто б не зміг. Ти можеш дотягну, дотягтись рукою, лежить він, твій песик біля ніг. Мовчи, машина мчала без упину. Щось кожен бачив у вісні. Через війну у, цю у дитини лиш, лиш песик цей, лиш цей песик із рідні. Да, багато боря, горя, болю і смутку принесла в наш дім війна. Але об'єднавшись ми сила, здатна протистояти агресору. Будь ласочка, якщо ви бачите номери рахунків, то не забувайте донатити на потребу З С У. Ми продовжимо наш етер віршом, який називається «Тисяча доріг». Весна промчала, літо, близько осінь, на скронях сивина, як білий сніг. А пам'яті дитинства радість досі. Хатинка рідна, скошений поріг. У цій хатинці завжди пахло хлібом. Накрито стіл, там глечик молока. Там разом і сніданки, і обіди, і в кожного смаколики в руках. Нас мама зустрічала і проводжала. Молилася за кожного із нас, ночей не досипала, все чекала. А ми не помічали це під час. Давно хотів сказати: вибач, мамо. Ти, ти наймудріша серед усіх, серед всіх людей. Тепер і ми чекаємо, чекаємо так само не зовсім ще розважливих дітей. Тепер і у нас недоспані ночі, виходимо із хати на поріг. Я згадую слова твої пророчі, дітей одна, нас тисяча доріг. Наші батьки завжди в нашій пам'яті, в наших серцях. Нагадую всім, хто від початку, тим, хто тільки но приєднався до нашого етеру, що в коментарях є номери банківських рахунків, на які можна донатити для наших Збройних сил.
Якщо кожен додасть свою часточку, то це переросте в великий збір для наших Збройних сил. Я щиро вдячний всім, хто був з нами в етері. Я щиро вдячний всім, хто слухав, хто долучився до збору. І я трошки вибачаюсь, що не, не весь час, не всі півгодинки я зміг, тому що трошечки неважно себе почуваю. І я буду на цьому закінчувати. Ще раз, ще раз щиро вдячний всім. Будь ласка, не забувайте донатити на наші З С У. Тільки разом ми зможемо допомогти, разом зможемо перемогти і разом прийдемо до нашого світлого, щасливого майбутнього.